У нас закінчилась е, теорія по інтропрограмі і почалась практика. На що людям розраховувати? Її легко взагалі знайти?
А, дуже, дуже багато е, міфів стосовно того, що в Норвегії дуже тяжко знайти роботу. І ці міфи, е, на жаль, правдиві, тому що е, Норвегія, хоч і дуже маленька країна по безробіттю, <laughs> дивись, дитина де лежить.
Йому нормально.
Норвегія, хоч і славиться своїм відсутністю своєї безробітності, тут чотири відсотки по офіційним даним безробітних, але все тому, що дуже багато людей працюють на нуль двадцять, на тридцять відсотків ставки, і на одному місці може працювати два-три, дві-три людини.
Сейчас я подниму. Вам нужна помощь, молодой человек? Вставай. <laughs> Давай. А, так вот, пойдем к папе. Папа там интересно рассказывает ис- ин- информацию. Знімай його отсюда.
Давай, іди до мене.
Коли ти хочеш бути блогером, але ти ще батько і мама, да? А, ну, давай. Тут скользко якось на цих сімках.
І, на жаль, на жаль, безробіття в країні воно є, його нікуди не дінеш. А якщо українці приїхали і українців змушують, ведуть до того, щоб вони працювали. Але, на жаль, дуже тяжко знайти роботу, тим паче тяжко знайти роботу на всі сто відсотків, фаст-контракт, як він тут називається. Все залежить від того, хто ви по спеціальності і так далі і тому подібне.
І в першу чергу вони дивляться на дипломи, да?
Я, да, вони звертають увагу на, на дипломи. Для них не зрозуміло, чому ти, юрист, працюєш поваром, або ж ти, повар, і працюєш водієм. А вони цього, да, вони цього взагалі не розуміють.
Парикмахеров кучу і так далі.
Вони вважають, що якщо ти вивчився на професію, ти повинен працювати в цій професії, в цій е, сфері. А, про що ще хотів розказати?
Ну, а ти кажеш, змушують для того, щоб працювати. Українці і самі хочуть працювати.
Змушують.
Ну, багато хто не проти піти на роботу, але немає змоги.
Ні, ну, да. Я,
Предлагають або вікар по двадцять-тридцять відсотків, сорок відсотків, або...
ну, я хотів розказати про те, що коли приїжджають сюди сирійці, араби, інші народи, то їм дають, вони по дев'ять років проходять інтрапрограму, по дев'ять, по десять, і їх тримають на соцвиплатах і не гонять їх на роботу.
Ну, різниця є між колективною, колективним захистом і між індивідуальним. Тобто вони тут приїхали і будуть жити, працювати, розвиватися, а ми в підвішеному всі состоянии.
Ну, да. Дивись, бо, блін, пальці туди, щоб не засунув хоч.
Не засуне. А ми в підвішеному состоянии сьогодні є, завтра нема. Ну, типа, сьогодні тут, завтра можуть сказати до побачення.
Ну і... Ілюша,
Ну, дивись, який.
іди сюди.
Ой.
Ну, пішли на інтропрограму. Ой, ми пішли на практику. Ми е, вже три дні були на практиці. Що хочу сказати, це язикова практика, яка е, націлена на те, щоб ти розвивав свою комунікацію з норвежцями. Але справа в тому, що ми прийшли на практику, на язикову практику, і в мене, наприклад, одні поляки, я спілкуюся виключно на польському, на українській і чуть-чуть на норвежській, де слова, якщо, якщо слова є, які ми не можемо, е, я, я не знаю на польській, то я підключаю норвежську.
І англійська.
Е, тобто норвежської дуже мало. А, а ти пішла з так званими норвежцями, які, які також норвежські знають плюс-мінус, як і ти.
Але, да.
І на тому вся практика язикова.
Ну і скажи, що багато діалектів. Тобто ми вчимо одне в школі, а по факту, ну, типа, в народі всі говорять, кожен як йому хочеться і удобно.
Да. Норвегія, Норвегія славиться.
А ті, хто не знає, просто на англійський переходять. Треба знати англійський, і тоді буде проще набагато.
Да, учить англійський. <laughs>
По-любому, сто процентів. Ти вчиш англійську мову? А ну признавайся. Признавайся давай.
І, в принципі, в принципі, ну, нормально, но трошечки тяжко, тому що е, люди розуміють, що ти прийшов, що ти подневольний, і їдуть на тобі.
Далі буде видно, да, що ще.
Ну, по крайній мірі, в моєму випадку так. Е,
Пользується можливістю.
пользуються тим, що я можу зробити майже всю роботу, яку їм не дуже хочеться робити. Е, ну, нічого. Е, перший місяць попрацюємо так, а там буде далі видно. І ти ще просто обідно, обідно, що в Києві е, доводилось працювати сушефом, шефом, а тут а ти знову звичайний повар, заготовщик, який повинен мити чорну мойку. Я в Україні цього ніколи не робив. <laughs> А тут, да.
Ну, треба, да, змиритися.
Да, ну, в принципі, ну, в принципі, нормально.
Прийняти ситуацію.
Но якщо б я все все робив за ту зарплату, яку, в принципі, тут платять е- людям, то мене б не було стільки возмущень. А так я роблю, грубо говоря, у нас соц, е, у нас виплати по інтрапрограмі, вони прирівнюються до пенсії, до мінімальної пенсії.
Да.
Це мінімальний прожиточний рівень, і за ці гроші ти можеш щось собі, да, ти можеш щось собі дозволити, але не дуже розженешся.
Коли двоє дітей, то це важкувато, да?
Ну і Трошечки обідно, що, да, трошечки обідно, що та людина, яка заробляє там двісті п'ятдесят крон в ча- в час, е, нічого не робить, а ти робиш всю роботу за нього за скільки там у нас сто, сто шістдесят крон в час.
Через місяць роз- розкажеш, що буде далі. сто шістдесят крон.
Це до вирахування податків. Ось так. Ну, нічого, ми з цим миримося. В принципі, все, все круто, все класно. І якби, е, якщо буде змога нам швидше пройти цю акліматизацію і влаштуватися на роботу, то буде дуже-дуже класно. Якщо, е, да, якщо ви в сім'ї, у вас двоє, е, і ви вдвоє працюєте, то ви зможете заробляти непогані гроші навіть після вичету податків, і зможете навіть щось заощаджувати.
Цікавий досвід, як мінімум. А про податки можеш потім окрему тему розказати.
Ботатки?
Податки.
Про ботатки я розкажу в окремій темі. <laughs>
<laughs> Все. Неділю магазини не роблять, але завжди є що? Тара-та-та-та-та. Екзотик мат.
Екзотик мат. Ой, я навіть не бачив, що він так називається.
Азіамат. Ну, екзотик. Марія. Марія Екзотик.
Ось ця жінка про своїх дітей розказувала мені.
Так що пішли. Воно якась толпень пацанов. М. Все вкусно.
Давай побежали, побежали, побежали. Давай, побежали с папой.
Покажи, що ти предлагав. <laughs> Коли хочеться нових ощущений.
Коли, коли хочеться нових ощущений, покупайте вот такие вот хрен знає хто. І вони вам точно подарять нові ощущения. І це не, не, не всегда буде гастрономические ощущения.
Ай. Да?
Ну? Що таке?
Я даже не бачила.
Ти, не, ти що, тут не була?
Ні. Перший раз. Давай. Ава. Топ-топ-топ. Вот так от. Ух, тут уже приправ, чайов, да?
Угу.
Це карамельна, чоколадова. Це цей же ж. Польське, да? Яке хоч.
Тут з різних стран. І індійські, і польські, і які хочеш.
Ну.
Блин, диви, а ми купили цей чай за сто сорок, да, по-моєму?
Ілюшенька, коті.
А тут за сімдесят. Представляєш?
Не бери його, він такий собі. От, може, отой же Аманда. Ой.
Ну, бери його, бери його.
Ахмат, може його.
Бери, бери. Не візьмеш? Ну ладно, я возьму.
<laughs> А ось чай міцний, листковий чорний даже. Україна сюди доїхала теж.
Я не думаю, що це український.
Чай міцний.
Міцний, ну, може, да.
Міцний українською мовою.
Давай. І... Абана.
Розкажи в Норвегії стосовно дитячих площадок, що происходить.
Тут дуже великий вибір. Куди не пойди, куча площадок, куча площадок. Було б.
Було б непогано, якщо б так було б.
<laughs> Було б непогано, якби так було.
<laughs>
От наш максимум в центрі. Покажи. Рядом.
Ось це, в принципі, все, що є для дітей.
Ні, ну між домами, між дворами десь можна знайти якусь горочку, качельку, але це треба походити, пошукати.
Ну, але прям треба, треба прям пошукати.
От. Ну, я думаю, це не проблема в тому, що це так нам непривично, а в них дома, в них двора, типа, їм цього достатньо, що в них є, правильно?
Ну,
Батут поставив, ігрушок накидав і все, дитина собі гуляє.
ну да, тут аж немає, немає висоток дуже багато.
Ну, в місті скільки? тридцять сім тисяч населення і висоток там скільки? десять насчитати можна. Може, там у дворі в комплексі є щось, але типа на цьому все. Вони багато гуляють в школі, в садочку, їм особо не треба гуляти на площадках, і за того і немає їх. А нам це непривично, бо ми звикли, бо ми звикли до того, що треба гуляти.
Бо ми привикли, що ми привикли, що в Києві возле кожного дома детська площадка.
Да.
Притом непогано.
Ну, дуже непогано. Ну, я думаю, що не тільки в Києві, мабуть, в багатьох уже містах воно так. Давай, сусідні вікно.
Куда топчете, молодой человек?
Що це? Розпаковка!
Нет.
Скільки ти заплатив? Чай.
сто восемьдесят крон.
Чай. Це що таке?
Коврик для суши.
Коврик для суші, палички і огірки. Ти заплатив скільки? сто вісімдесят?
сто восемьдесят восемь.
вісімсот гривень? Ніфіга собі. За чай з огірками.
А мы обожаем чай с огурцами.
Не все так е, печально і погано з цими дитячими майданчиками. Насправді, ось п'ять хвилин від нашого будинку є також звичайна, звичайний дитячий майданчик, ось качельки, горочки, ну, тобто все стандартне, як ми до того звикли. Але потрібно просто знати, де, де воно стоїть, е, тому що як коли дивишся по картам, то на карті воно пробиває лише там дитячий майданчик, приходиш, а там буде одна качеля чи одна горка. Ну і цього, типу, достатньо.